УПЛ оголосила дати та час проведення першого туру чемпіонату України сезону 2023-24. Перший тур чемпіонату України стартує у п'ятницю 28 липня. Зіграють Оболонь Колос та Верес Полісся. 29 липня відбудуться ще два поєдинки – Рух Зоря та Металіст 1925 Шахтар. І 30 липня відбудуться ще три поєдинки – ЛНЗ Чорноморець, Олександрія Кривбас та Динамо Минай. Матч Ворскла Дніпро 1 перенесено на більш пізній термін через участь обох команд у кваліфікації Ліги конференцій та Ліги чемпіонів. Президент УПЛ Євген Дикий анонсував проведення Суперкубку України після завершення сезону 2023-24. Цитата: «Наступного сезону стартує розіграш Кубка України. Як ви знаєте, Суперкубок розігрується між переможцями чемпіонату України та володарем Кубка України. Оскільки цього сезону, який закінчився, у нас Кубку України не було, відповідно, сенсу проводити матч за Суперкубок теж немає. Так, ми плануємо по закінченні прийдешнього сезону, ми обов'язково проведемо матч за Суперкубок України. Наразі ми розглядаємо декілька варіантів проведення виставкових матчів. Якщо це вдасться нам зробити, буде добре», сказав Дикий. За інформацією КДК, 10 клубів УПЛ все ж спробують створити УПЛ-ТБ для трансляцій своїх матчів. Збори заплановані на понеділок, 17 липня. Ці клуби планують створити YouTube-канал УТБ і транслювати там всі свої матчі безкоштовно, а вже потім по ходу сезону спробують перейти на платний формат. Захисник «Металіста 1925» Вадим Червак зможе допомогти своїй команді вже у першому турі сезону УПЛ 2023-24. У квітні, коли Червак виступав у складі Полісся, він отримав дискваліфікацію за поштовх арбітрині Софії Притчини у матчі з «Металургом». За це його було дискваліфіковано на півроку. Але Червак подав апеляцію, яку УАФ задовольнила, скоротивши термін дискваліфікації гравця до 3 місяців, які сплинули у липні. Завдяки цьому Червак зможе зіграти вже у першому турі УПЛ проти «Шахтаря». Комітет арбітрів УАФ прийняв рішення про завершення кар'єри 5 арбітрів. Вказано, що більше не є арбітрами Анатолій Абдула, Євген Арановський, Сергій Бойко, Олександр Дердо та Володимир Володін. Таке рішення було прийнято у зв'язку з перевищенням вікового цензу та максимально допустимого перебування у відповідній категорії. Комітет арбітрів УАФ назвав суддів, категорію яких підвисили з ПФЛ до УПЛ. Серед них є і 25-річна Софія Притчина. До списку увійшли Олександр Афанасьєв, Назарій Дьорть, Клим Заброда, Сергій Задіран, Олександр Кальньов, Крістіна Козорог, Софія Притчина, Михайло Райда, Денис Резніков та Дмитро Євтухов. Клуби «Севастополь» та «Рубін Ялта» з анексованого Криму не візьмуть участь у розіграшу Кубка Росії сезону 2023-24. Офіційною причиною цього є тяжка логістика та бажання клубів зосередитися на виступах у другій лізі. «Зоря» планує домашні ігри наступного сезону УПЛ проводити на стадіоні Лівого берега, повідомляє «Спорт-Арена». Зазначається, що поки що невідомо, чи гратиме луганський клуб на цьому стадіоні домашні матчі протягом усього сезону або ж тільки перше коло. На стадіоні Лівого берега свої матчі у кампанії 2023-24 також проводитиме і одноіменна команда, яка гратиме у групі Б першої ліги.
Офіційний акаунт Ліги чемпіонів представив рейтинг найшвидших гравців минулого сезону. Очолив список захисник Баварії Альфонсо Девіс. На другому місці йде український вінгер Челсі Михайло Мудрик, який відстав від канадця на 0,5 км на годину. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко продовжує відновлюватися від травми литкового м'яза, яку отримав наприкінці минулого сезону АПЛ у матчі з Ньюкаслом. 26-річний захисник може пропустити дві найближчі товариські ігри лондонців. Варшавська Легія не включила українського опорного півзахисника Ігоря Харатіна у заявку на сезон. Чинний контракт футболіста з клубом розрахований до наступного літа. Поляки придбали Харатіна влітку 2021 року у Ференцвароша за 900 тисяч євро. Минулого сезону 28-річний футболіст провів лише 327 хвилин у 10 матчах. Полісся оголосило про відхід захисника Андрія Несторова. Зазначається, що клуб та гравець дійшли до згоди щодо призупинення співпраці. Несторов виступав за Полісся з літа 2021 року. За цей час він забив 2 голи та віддав 2 асисти у 23 матчах. Український вінгер Максим Деркач став гравцем португальського Ешторіла. Перехід відбувся на правах вільного агента. Попереднім клубом 18-річного українця був «Шахтар». У минулому сезоні Деркач виступав за юнацьку команду гірників. Минай оголосив про підписання нападника Володимира Одарюка. 29-річний форвард підписав із командою Володимира Шарана угоду терміном на 2 сезони до 30 червня 2025 року. В новому клубі він виступатиме під номером 10. Одарюк – вихованець Ворскли, за яку і дебютував у професіональному рівні у 2012 році. Провів у структурі полтавського клубу 8 років. Грав також за Гірник Спорт, Миколаїв та Олександрію. Останнім його клубом був Інгулець, за який минулого сезону він зіграв 26 матчів і забив 3 голи. ЛНЗ оголосив про підписання півзахисника Сергія Рибалки. За інформацією Трансфермаркт, угода про співпрацю розрахована на один рік, до літа 2024 року. Попереднім клубом Рибалки була Олександрія. Півзахисник протягом своєї кар'єри також виступав за «Динамо», «Слован Ліберець» та «Сіваспор». У минулому сезоні 33-річний гравець провів 27 матчів, відзначився 4 голами та 5 асистами. Голкіпер Євген Волинець перейшов з «Колоса» у Дніпро-1. З дніпровським клубом 29-річний воротар підписав контракт на 3 роки. У складі Дніпра-1 Волинець гратиме під першим номером. З 2017 року Волинець виступав за «Колос». Раніше виступав за «Геліос» та молодіжні команди «Динамо». В минулому сезоні провів 13 сухих матчів з 29, в інших пропустивши 34 м'ячі. Бразильський півзахисник Арі Моура перейшов у «Металіст 1925». Футболіст орендований на один рік з правом викупу контракту. Він належить бразильському клубу «Атлетіко Метрополітано». Основна позиція – лівий півзахисник. Також може зіграти на правому фланзі. У «Металісті 1925» він буде виступати під сьомим номером. У минулому сезоні 26-річний бразилець виступав за ізраїльський клуб другого дивізіону «Серція Нес Ціона». Він відіграв за команду 29 матчів і забив один гол. Жирона хоче підписати Довбика. Іспанський клуб планує залучити фінансову підтримку мережі клубів Football City Group, щоб здійснити трансфер форварда Дніпра-1. Про це повідомив журналіст іспанського видання «Сер» Ніл Соло.
Інтер веде перемовини з Шахтарем щодо трансферу голкіпера Анатолія Трубіна. Як повідомляє журналіст Ніколо Скіра, Шахтар хоче отримати за гравця 20 мільйонів євро плюс 20% від майбутнього продажу. Інтер готовий дати 10 мільйонів плюс 2 у вигляді бонусів, а також 10% від подальшого трансферу. Сторони наразі ведуть перемовини. Сам воротар хоче перейти в Інтер. Він узгодив контракт до 2028 року. Динамо опублікувало звернення українських військових до півзахисника Андрія Ярмоленка на честь його повернення в команду.
Ярмола, братику, вітаємо з поверненням додому. Вболівальники «Динамо» Києва вже зачекалися на тебе і дуже раді твоєму поверненню. Ну і чекаємо золоті медалі в Києві і Лігу чемпіонів.
Ярмола, the King of Ukraine.
Слава Україні! Героям слава!
Донецький «Шахтар» хоче посилити склад колишнім форвардом молодіжної збірної України. Потенційний трансфер вже схвалив новий тренер гірників Патрік Ван Левен. Футболістом «Шахтаря» може стати Назарій Русин, повідомляє «Тато таке». Патрік Ван Левен перейшов у донецький «Шахтар» із «Зорі», в якій працював минулого сезону. Саме у луганському клубі виступає колишній форвард київського «Динамо» Назарій Русин. «Зоря» заплатила за гравця 250 тисяч євро. Проте луганчани хочуть заробити на трансфері гравця. Минулого сезону Назарій Русин забив 13 голів, чим і привернув до себе увагу інших клубів. «Шахтар» вже зв'язався із представниками «Зорі» щодо переходу Русина. Керівництво луганського клубу хоче отримати за Назарія кілька мільйонів євро. Гірники не готові платити такі гроші, але планується новий етап переговорів щодо футболіста. З 2016 по 2022 рік Назарій Русин виступав у складі київського «Динамо», але так і не став футболістом основного складу. Півзахисник Микола Шапаренко може стати ще одним футболістом, який піде з київського «Динамо» цього літа. Столичний клуб намагається оптимізувати зарплатну відомість та готовий до трансферів гравців, на яких можна заробити. Інтерес до Шапаренка виявляють клуби одразу з кількох європейських чемпіонатів, повідомляє Туто Маркато. Минулий сезон виявився невдалим для Миколи Шапаренка. Найкращий футболіст «Динамо» поза минулого сезону восени 2022 року отримав тяжку травму та відновлювався до середини весни цього року. В результаті хавбек провів на полі менше ніж 15 матчів. Попри тривале лікування, до молодого футболіста зберігається стійкий інтерес у європейських чемпіонатах. Микола є основною зіркою нинішнього «Динамо», за яку можуть сплатити солідну суму відступних. Контракт Миколи Шапаренка із київським клубом діє до літа 2025 року. «Динамо» має час, щоб без зайвого поспіху знайти своєму гравцеві новий клуб. Повідомляється, що у послугах півзахисника зацікавлений турецький Галатасарай, німецький Вердер та Байер, англійський Вулвергемптон та італійський Лаціо. Сам футболіст мріє спробувати сили у закордонному чемпіонаті. Він попросив керівництво клубу не заважати його відходу у разі, якщо надійде вигідна для «Динамо» пропозиція. Очікується, що саме така пропозиція опиниться на столі Ігоря Суркіса до кінця липня. «Динамо» не продасть Шапаренка дешевше за 7 мільйонів євро.